В бібліотеці філії імені Нечуя Левицького в період зимових канікул розгорнулася ціла низка захоплюючих зимових зустрічей з дітьми. В рамках співпраці молодіжного творчого коворкінгу з міським центром дитячої творчості у спільному проєкті «Дитяча творчість у фокусі» вихованці показали свої творчі роботи, зроблені власноруч в різних техніках із різних матеріалів на зимову тематику. І, звісно, зробили фотосет у облаштованій фотолокації. Вихованці Білгород-Дністровської школи мистецтв імені Гінзбург завітали до фотостудії зі своїми творчими роботами. Діти фотографували свої роботи в нетрадиційній техніці ліплення пластилінографія. Ліплення – один із найцікавіших видів творчості. Воно розвиває, розважає та дарує безмежну радість від можливості створювати круті вироби. Виготовляли запрошені колективи школярів в бібліотеці і ялинкові прикраси під час організованих майстер-класів. Ліхтарики з кольорового паперу прикрасили потім святкові ялинки вдома. Щочетверга у започаткований день мультяшних пригод об 11 годині діток зустрічав зимовий кінозал, дарувавши компаніям школярів святковий настрій, поринувши їх у світ пригод. Для користувачів читального залу доступною в ці святкові дні була книжкова виставка «Зірка Різдва. Радість на вуста. Славимо Ісуса, славимо Христа», де представлені цікаві книжки про звичаї та традиції відзначення зимових свят українським народом. Цікаво, весело, пізнавально та змістовно в ці дні діткам було разом з бібліотекою філією імені Нечуя Левицького. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.